Дівчата прекрасні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове тренування і ми робимо кардіо. Олена Дубас я, @dolenafit мій аккаунт. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, приєднуйтеся, тренуємося разом на наше здоров'я. А сьогодні ми робимо кардіо трошки незвичайне, тому що ми його будемо робити у горизонтальному положенні тіла. Ні, не лежачи, все ж трошки тяжче в упорі. Так, це не звичайне вертикальне положення тіла, коли ми крокуємо або біжимо. Це е, не буде е, навантаженням ударним, але все одно ми будемо е, працювати із нашою витривалістю, із витривалістю наших м'язів, ми будемо гнати лімфу, ми будемо вмикати кровообіг, але горизонталь. І трошки легше, тому що не вертикаль, але трошки тяжче, тому що це упор. Але легше, тому що упор у динаміці. Ми весь час будемо змінювати положення нашого тіла. І звідси упор не буде занадто тяжким, але працювати все одно треба бути, тому що ми весь час будемо рухатися. І ми зробимо дві вправи, два сети. Кожна вправа буде по десять разів, і ви завжди маєте право збільшити кількість сетів, або збільшити кількість разів, або збільшити і те, і те. Наприклад, поставити мене на паузу і доробити кількість разів, або прогнати відео і в початок знов, і зробити ще кілька сетів, спочатку е, увімкнув таким чином відео. І не дивлячись на те, що кардіо не буде занадто тяжким, не буде ударного навантаження, але все одно наші суглоби треба розім'яти, як суглоби рук, так і суглоби ніг. Суглоби, суглоби рук обов'язково, тим паче, що все ж це упор. Тому одну вправу спочатку, як бонус на розминку. Поїхали! Ми а, приймаємо положення також упору, але цей упор ну зовсім не тяжкий, тому що це четвереньки, є кісті, є коліна і плюс дві опори – це стопа, як сокірка, п'ята дивиться вгору, і коліна під таз, кісті під плечі, і це положення ми знаходимо у ньому нейтраль, тобто у нас не провален поперек, не висить живіт, не провалена між лопатками, плечі від шиї, витягуємося по довжині хребту нашого, і нога одна, крокуємо вперед до одноіменної долоні, і нога з внутрішньої сторони, а також одноіменна рука з зовнішньої сторони, це як єдине ціле. І з цього положення ми робимо коло. Будьте обережні з амплітудою. Велика амплітуда – це прекрасно, але для того, щоб увімкнути суглоби, а тут одразу під час цієї однієї вправи будуть вмикатися всі суглоби як рук, так і ніг, а також праця корсету і хребту. І для того, щоб увімкнути суглоби, не треба великої амплітуди. Також, дівчата, під коліна, яке залишається на підлозі, будь ласка, можна подушечку, м'який цеглик, покривало для того, щоб, да, уникнути якихось проблем. Але я, наприклад, дуже люблю ці положення, я тут отримую такий собі бонусний масаж, коли коліна на підлозі. Але не кожному це потрібно. Будь ласка, подумайте, якщо треба подушечка. Поїхали. Ми робимо коло, рух вперед, у бік, назад і в інший бік. Вперед, у бік, назад і в інший бік. Зробіть десь п'ять-десять в один бік і п'ять-десять в інший бік кожною е, ніжкою. І на кожне коло, особливо якщо ви все ж вирішили збільшувати амплітуду, можна дарувати окремий дихальний цикл або просто дихання вільне. Наприклад, я коли роблю рух вперед, я вдих роблю, його продовжую, коли роблю рух у бік, і видихаю, коли назад і в інший бік. І так, рука, нога єдине ціле. І я роблю, не обов'язково поспішати, в принципі, не поспішайте, але для мене цей рух вже не новий, і я отримую тут велике задоволення. Є, в один бік зробили і в інший кілька разів. Із наших опор руки, ноги, стопи, коліно також, виштовхуйтесь. І цей навик ви вже а, зможете примінити на основних вправах. І в інший бік кілька разів зробила. Є. Друга нога, крок вперед. Нога, рука, єдине ціле. І поїхали вперед, в бік, назад, в інший бік, п'ять-десять разів. Дуже гарно розчепирті пальці, виштовхуйтесь із долоні. Вдих і видих роблю. Вдих і видих. Або вільне дихання, але перевіряйте, воно є, дихання є. І в інший бік, вперед, інша сторона, назад. І так по колу. Дуже приємно масажую коліна, але це навик, який прийшов з практикою. Тому подушка, якщо треба. Я не лінуюся нагадувати такі речі, і ви теж, будь ласка, ви відповідальні за себе, за своє тіло, не лінуйтесь такі речі згадувати для себе. І останній раз є. Тут в нейтралі також можна поперемінатися трошки.
Струсити кісті, якщо ви вже встигли перевантажити їх. І, возможно, потерти ті ж коліна, стегна. І перевірте, ви дихаєте. Давайте перевіримо це за допомогою витягування і рух руками. Вдих і видих. Також струсили а, весь об'єм рук. Отже, перша вправа, і ми будемо в першому е, динамічному порі крокувати руками. І забула сказати на початку, також це не просто кардіо, також це не просто праця, хоч і не е, занадто тяжка з нашим упором, а звідси, звідки, е, звідси, так, з нашим корсетом, а корсет – це м'язи спини, м'язи животу, це наш центр, але ми будемо робити так, щоб дуже гарно продовжували працювати наші суглоби. Ми вже їх розім'яли, і також ми будемо далі продовжувати працювати із їх мобільністю, рухомістю. І так, перша вправа. Ось такий дуже-дуже глибокий присід. Допомагайте собі утримувати його руками, якщо треба, але вся, весь масштаб стопи, вмикаючи пальці, все працює. І звідси ми крокуємо руками в упор вперед, випрямляючи коліна. І крокуємо назад. Десять разів перший є. Крокуємо вперед, упор, крокуємо назад. Повний дихальний цикл можна дати на крок вперед. Три. І повний дихальний цикл на крок назад. Або також, як і коли ми розминалися, просто дихайте. Але дихайте. Чотири вже порахувала. Вперед і назад. П'ять. Половина. Вперед крокую, назад крокую. Шість. Дихайте обов'язково вперед. Не закидайте голову. Сім. Вперед. І назад. Вісім. І ще два рази тут. Вперед крокую. Назад крокую. І вперед крокую. І назад крокую. Це може е, комусь е, здатися, що це е, легко, але якщо ти входиш в ритм цієї праці, це і дотримуєшся е, техніки, це не так уж і легко. Отже, перша вправа є, і ми крокуємо далі, крокуємо також. Друга вправа, і вже більш застосовуємо ноги наші. І килимок вже позаду нас, і також ми працюємо із глибокого присіду, але тут долоні спочатку на підлогу і крокуємо крок. Одна нога назад, крок, друга нога назад. Також упор знайшли.
І повернули крок, крок, ноги вперед. Також десять разів поїхали, перший є. Крок, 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 крок. І також можна. Повний дихальний цикл, в упор, крок назад. Повний дихальний цикл, упор, крок вперед. Повний назад. Повний вперед. Давайте це я порахую три. Повний назад, повний вперед. Чотири. І повний назад, повний вперед. Половина вже. Можна також застосувати, наприклад, вдих, видих, одна нога, друга. І вдих, видих, одна нога, друга, на поверта, повернутися. Зроблю ще три рази. Повний присід глибокий і в упор. І ще два рази. Назад. Також тут голову не закидати. Вперед повернулася і останній раз повернулася. Є. І дві вправи є, перший сет є. Сідаємо на сідниці, нам треба розвантажити а, ноги. Випрямляєте ноги перед собою і отак от струсити, трошки побити їх о підлогу, але обережно, звісно. І розкиньте ноги у сторону, боки і а, внутрь на, наружу покидайте так. Розвантажити м'язи і суглоби ніг. Якщо треба також розвантажити ще й руки, кісті, потрусити руками і ногами. А ми їдемо далі, і вже другий підхід. Можна також стрибком перейти в вихідне положення, килимок перед нами, але не обов'язково слідкуйте за своїми суглобами і пересувайтесь, як вам підказує ваше тіло, щоб це було безпечно. Отже, поїхали, ми крокуємо руками вперед і повертаємося назад. Один. Вперед. І повертаємося назад. Два. Вперед пішли. І назад. Три. Вперед. Довжина хребту. Чотири. Вперед. Не провалюємо поперек. І п'ять. Вперед тримаємо зібраний живіт. І шість. Я дихаю. Вдих, видих. І вдих, видих. Можна просто вільне дихання. Сім було, якщо я не помиляюся, вже вісім. І вперед. І назад. Дев'ять. І ще один зроблю. Вперед. І десять. Прекрасно. Можна струсити руки.
Вся кість, а також вся довжина руки. І в нас вже інша вправа, килимок перед, за нами, вибачаюся, за нами, на сідниці поки що рановато сідати. І спершу долоні з глибокого присіду також крокуємо, але вже ногами, і спершу долоні на підлогу. Поїхали. Раз, два, раз, два, один. Можна вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося. Два. Або вільне дихання. В упор. Вернулися глибокий присід. Три. В упор. Глибокий присід. Чотири. Назад крокуємо, вперед повертаємося. П'ять. Половина вже є. Шість. І назад. Вперед. Сім. Відчуваємо, як працюють всі суглоби. Вісім, тому що є необхідність себе, себе якби вибрати, да, із цієї ракушки. І ще два рази зроблю. А за рахунок цього працюють також дуже гарно м'язи. В даному випадку ніг. А, в основному, хоча руки теж. А, здається, я зробила бонусний, нічого страшного. Сідаємо на сідниці, випрямляємо ноги і струшуємо контакт а, нога з підлогою. Розкидаємо в сторони і струшуємо внутрь наружу. Перевірте ваше дихання. Якщо воно трошки пришвидшилось, будь ласка, вгамуйтесь. Більш спокійно. Давайте себе, можна залишити цю позицію, а можна зігнути коліна, щоб було краще і більш зручніше сидіти, і ви не підкручували поперек і куприк. І, і за допомогою рук вдих потягнулися, видих можна збросити, струсити. І ще раз вдих і видих. Отже, нагадую, дівчата прекрасні, ми зробили два сета, дві вправи, кожна по десять разів. Ви можете прямо зараз продовжити робити більшу кількість сетів або більшу кількість разів. Будь ласка, спитайте вас, себе, своє тіло, якщо воно вам треба, зробіть більше. Не забувайте завжди розминати наші суглоби перед будь-яким навантаженням. І, будь ласка, користуйтеся цим тренуванням для того, щоб, як мінімум, зробити для себе більш безпечний варіант руху, а як максимум зробити більш різноманітним ваше активне спортивне життя. Будь ласка, пишіть коментарі, які питання, підтримуйте мене, ставте вподобайки, залишайтеся разом зі мною, тренуємося із задоволенням.